Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Москві спалахнула пожежа в ангарі та складі на території Всеросійського інституту легких сплавів. Про це повідомляють анонімні телеграм-канали на території даного інституту. Також займалися сплавами для виготовлення фосфорних снарядів. Як пише, пожежа була неймовірна. Залучали навіть авіацію для повного гасіння пожежі. Її можна було помітити над Кремлем. Пожежні вертольоти літали туди-сюди. Мова йде про те, що трапилась звичайна промислова аварія, проте факти диверсії виключати не можна. Зазначимо, за межами України діють українські спецпризначенці, що завдають ударів по Росії на її території, повідомляє The Guardian. Британська газета пише, що їхній журналіст зустрівся у Києві з 23-річним Тарасом, 21-річним Владиславом та їхнім командиром, 39-річним Олексієм, які розповідають, що є членами батальйону «Братство» добровольчої групи українських спецпризначенців, які борються з Володимиром Путіним в тилу Росії. Підтвердити це незалежно складно. Як розповіли самі чоловіки, у разі найгіршого український уряд заперечуватиме будь-яку інформацію про зв'язок із ними. Добровольці братства мають особливий статус, вони не є частиною Збройних сил України, але діють пліч-опліч з офіційними силами, пише The Guardian. Олексій, за його словами, з розвідки, але в батальйон беруть переважно цивільних або відбирають найспритніших з їхніх добровольчих батальйонів. Видання пише, що Захід нервує через думку, що Україна може вразити російські території, що підкреслили тривалі дебати навколо Німеччини, яка сумнівалася, чи надавати Україні танки «Леопард-2», а також відмова США та інших країн поставити винищувачі F-16. Здебільшого країни переживають через те, що Кремль може розсердитися та застосувати ядерну зброю. Братство ж наполягає, що російському вищому командуванню життєво важливо відчути жар бою на власній території. Владислав, один із бійців, каже, що вони публічно розповідають свою історію, аби Путін та росіяни знали, що українським бійцям дуже легко перетнути російський кордон. За словами бійців, їхня робота різна – від викрадення високопоставлених кремлівських чиновників до знищення ключових об'єктів військової інфраструктури та збиття літаків на російській території. Наприклад, 2 тижні тому Тарас повернувся, з його слів, після простої операції – завести певну кількість вибухівки на територію Росії і залишити її в певному місці. А 6 тижнів тому завершив найбільш успішну досі операцію. Ми мали завдання знищити російський гелікоптер, який перевозив високопосадовців російського МВС. Вдалося не відразу, але одного дня українські добровольці, за їхніми словами, таки збили гелікоптер з переносного ЗРК на відстані 4 кілометрів. Бійці не бачили удару, але чули, що вертоліт вибухнув. Тому достеменно невідомо, чи точно загинули в ньому кремлівські чиновники.
Остання операція в Росії, в якій брав участь Владислав, була місяць тому в районі міста Білгород, де за останні місяці вибухнули кілька складів боєприпасів. Якось Владислав і побратими отримали завдання захопити або вбити одного з високопоставлених офіцерів ФСБ. Бійці знали маршрут автомобіля цього російського офіцера і вирішили влаштувати засідку. Вони чекали кілька годин, але машина не прибула і їм довелося піти. Але прориваючись в Україну, вони зіткнулися з прикордонною заставою російських прикордонників. У результаті, розповідає Владислав, ми вбили трьох росіян і одного легко поранили. Ми його захопили, вивезли на територію України і передали українським військовим. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.